Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі mi two auto, з вами Максим, це канал про автомобілі. Сьогодні проговоримо про електроавтомобіль, а ми, але ми його порівняємо з бензиновим. Чи є в нього які переваги і які затрати в бензинового двигуна, і які затрати в електромобіля по розходу в цілому і по Т О. Так як я володію і бензиновим двигуном автомобілем, це Audi Q сім з три нуль T F S I, і володію Мерседесом електричним, в мене є з чим порівняти. Ми беремо середні показники. Наприклад, Т О на цей автомобіль, заміна масел, фільтр з роботою шість з половиною тисяч гривень. Ми зафіксували цю цифру, потім я розповім, скільки буде Т О на Мерседесі. І е, середній розхід палива чотирнадцять з половиною літрів. Ми умножаємо на сорок шість і п'ять це за літр, і виходить, що шістсот сімдесят чотири гривні я трачу на сто кілометрів, коли е, е, катаюсь на цьому автомобілю. І трошки пізніше я розповім, скільки я е, трачу на електроенергію, заправляюсь, заправляю цей автомобіль на електростанціях. Якби я його заправляв би, наприклад, би в домашніх умовах, то економія була б ще більша, але це трішки згодом. Тому я е, Audi Q сім говорю дякую, відправляю її на літні канікули. І давайте перейдемо до електромобіля і більш детально поговоримо про нього. На сьогоднішній день, скажімо так, я не мріяв купити автомобіль. У мене не було в таких думках придбати його. Всі говорили, що електрика набагато краще, набагато економічніше, вигідніше. От, але не було такої потреби. Тому, скажімо так, я собі їздив на бензиновому, їздив на дизельному. От, мені всього хватало. А так як ми е, знедавна, десь з місяця три-чотири назад, відкрили нове направлення електромобілів. Ми возимо електромобілі з Норвегії. Ви знаєте, що на сьогоднішній день привезти електромобіль вигідно з Норвегії, якщо це бюджетний, від шести до вісімнадцяти тисяч доларів. Якщо ми беремо... І після того, як ми почали направлення по електромобілям, мені ж було цікаво.
Не тикай. Правіше м'ячі і
І потрібно ж і собі придбати електромобіль. Але вибір великий від Nissan Leaf і закінчує Tesla. Так як я перед цим експлуатував і експлуатую німецький автомобіль, і ви знаєте, що німці дуже, е, у німців дуже великий комфорт по всьому, е, в цьому плані. І мені хотілося, коли я пересідав би на електромобіль, не втрачати цей комфорт.
Давай вправо перейдемо. Мінять хату.
Це був один із пріоритетів, е, купи-, щоб я купив цей автомобіль.
Вже може
Потім другий е, пріоритет був – це висока посадка, тому що я е, катаюсь на кросовері і мені дуже зручно е, їздити на цьому автомобілі.
дикай.
Я не хотів би втрачати е, і комфорт, і не хотів втрачати е, посадку автомобіля, щоб мені було зручно експлуатувати. Я почав дивитися три марки. Ми знаємо, що на сьогоднішній день самі такі бюджетні — це Volkswagen Golf, це Mercedes B класу і це B M W i три. Так як, мабуть, в мене вже був Volkswagen G T I, я знаю, що це за автомобіль, я на ньому покайфував, я подрайвував, знаю його комфорт. Тому я так думаю, мабуть, пересідати знову на Volkswagen би не хотілося. Я собі лишив дві марки: це Mercedes-Benz B-класу і це B M W i три. Мені потрібен був електромобіль з моїми потребами, під мої потреби. Що мається на увазі? Щоб вона проїжджала в день як мінімум сто-сто п'ятдесят кілометрів. І я розумію, що якщо вибирати i три, i три це потрібно було вже вибирати з більшою батарейкою. Це вона вже рестайлінгу вісімнадцятого року, і вона не попадає в мій бюджет, який я собі заклав, що я готовий був потратити на електромобіль від шістнадцяти до вісімнадцяти тисяч доларів. І, понятне діло, коли відпадають два автомобіля, лишається що? Автомобіль Mercedes B-класу. Я цей автомобіль почав більш детально. Ці автомобілі випускалися з чотирнадцятого по вісімнадцятий рік. Цих автомобілів було випущено тільки три з половиною тисячі штук всього на весь світ. І це круто, думаєш, класно, будеш, буде в мене в володінні один із трьох тисяч з половиною автомобілів. Потім я почав дивитися, ага, якщо я їздив на автомобілі з, в комфорті, в мене був определенний свій функціонал, в мене автомобіль мав е, хорошу комплектацію, то коли пересідаєш на електромобіль, я думаю, що мені теж потрібно вибрати, щоб він був в хорошій комплектації. І я задався цим питанням, сидів, моніторив сайт, Фінно сайт, на тому, якому ми підбираємо автомобілі. Відносно, якщо вам потрібен буде автомобіль з Норвегії, ви подивитесь на цьому сайті, скидуйте мені автомобіль на Viber, я вам зроблю прорахунок. Якщо все подобається, наш менеджер зв'яжеться з продавцем цього автомобіля, дасть фідбек, і якщо сподобається, ми придбаємо для вас цей автомобіль і привеземо в місто Київ. Я знайшов на сайті Mercedes в чорному кольорі. Я не вибирав по кольору, тому що в мене Audi білого кольору, от Mercedes чорного кольору, ікс п'ять був чорного кольору, джі ті і був білого кольору. Я вибирав по комплектації. І що мене підкупило в цьому автомобілі, в першу чергу, що у нього є парктроніки, вони активні парктроніки. Що мається на увазі активні парктроніки? Вони не тільки коли ви здаєте назад працюють, а вони працюють, коли навіть ви передвигаєтесь. І це дуже зручно, якщо ви в потоці чи десь поворачуєте, вам буде сигналізувати, що якщо якась небезпека буде, і зразу засигналізує вам парктроніки.
З якої сторони у вас це небезпека, і у вас на дисплеї це повністю відобразиться. Потім, що дуже великим плюсом у цього автомобіля є, це дистронік, який знаходиться по центру. Це значок. Якщо ви побачите автомобіль, який їдуть з скляним таким значком, значить дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це дистронік там стоїть. А звичайний значок, ви побачите, він буде хромовий з такими сотами, так як у е, Audi Q сім. Цей дистронік виконує декілька функцій. Одна із функцій, що немаловажно, коли ви включаєте повністю автоматичну рекуперацію, а я на сьогоднішній день їжджу на автоматичній рекуперації, я ну, декілька режимів провірив і зрозумів, що по місту Києву кататися достатньо автоматичного режиму, не потрібно буде там лепістками в механічному режимі переключати велику рекуперацію, от, чи просто їхати накатом. Він використовує, як рекуперується. Да? Наприклад, ви їдете в потоці, відпускаєте газ, автомобіль бачить, що попереду їде теж автівка, вона чуть-чуть притормажує, і ваш автомобіль теж е, е, тормозить, от, і рекуперує з, спочатку двигуном. Але потім він вам сигналізує, що ви обов'язково ногу поставили на е, тормоз і теж притормозили. Потім тут активний е, круїз-контроль. Відповідно, коли ви їдете десь на дальні поїздки, включаєте е, круїз, і машина підстраюється під другий автомобіль, і ви спокійно їдете за цією автівкою там дев'яносто чи сто кілометрів. Якщо вона е, притормажує, ваш автомобіль теж тормозить, якщо вона віддаляється, вона набирає ті дев'яносто кілометрів і їде далі. Це дуже великий плюс, і з-за цього я вибрав цей автомобіль. І ще, що немаловажно, у цього автомобіля це, це фари. У цього автомобіля дуже інтелектуальне світло. Що мається на увазі? Помімо того, що воно біксенон, в нього автоматичний ближнє світло, у нього автоматичне дальнє світло і плюс є підсвітка, якщо, наприклад, ви в темну пору їдете, включаєте поворотник, або просто не, повора... не включаєте поворотник, а десь в таких незначних місцях поворачуєте руль вправо чи вліво. В цій фарі є ще додаткові лампочки, які будуть вам підсвічувати ті зони, які не освітлює звичайне світло. І, е, як за правило, в таких бензинових автомобілях, коли ви поворачуєте вправо чи вліво, у вас підсвічується е, протитуманна фара, теж як е, доповнює вам це світло. Йдемо далі. Це автомобіль сімнадцятого року, вісімнадцятий модельний. Е, Electric Drive, яка наклеєчка, ця от шильдик, він тільки на тих автомобілях, е, які вже пішли з вісімнадцятого року.
Не вставив.
Це автомобіль сімнадцятого року, десятого місяця. От, відповідно, такий шильдик ви теж не на всіх автомобілях побачите.
Сокола.
Ще дуже великим плюсом є, це те, що тут е, вісімнадцять диски літні.
на оригінальних і мерседесовських двигунах. І комплект зимової гуми. Це тільки норвежці віддають комплект, другий комплект зимової гуми, що теж є дуже на сьогоднішній день круто. Чому? Тому що ви як мінімум економите від шестисот до тисячі доларів, купуючи другий комплект резини і другий комплект гуми. Так у цього ще автомобіля є е, автозатемнення водійського зеркала, що дуже є круто. Я би, звісно, додав, що є у Гольфа, а і в ай три, а нема у цього Мерседеса безключового доступу. Приходиться відкрити звичайним ключом, але цей ключ електронний. Я пам'ятаю ще фільм е, «Угнать за шістдесят секунд», е, коли вони там е, крали Мерседеси, і там було три електронних ключі. Думаю, блін, круто володіти електронним ключем. От є електронний ключ. Е, потім в цього автомобіля що є з основних функцій? Це акустична система преміум Harman. Тому що в мене в Audi теж є Bose. Мені дуже подобається, коли акустика грає так, як повинна грати. Також у цього автомобіля є е, пам'ять сидінь як водія, так і пам'ять сидінь пасажира, що не у всіх автомобілів такого класу е, присутня така функція. Також у цього автомобіля є е, електронне автоматичне складання зеркал. Це дуже крута функція. Також у цього автомобіля, то, що я вам вже говорив, автоматичний дальній, автоматичний ближній. Датчик світлу присутній, це у всіх автомобілів сучасних повинні ці функції присутні бути. Круїз, мультикермо, шкіряне. Е, ну, як за правило, ви бачите, що раніше в Мерседесах я цього не заміщав, думаю, як же ж цим рычажком переключати? А це ж та технологія Tesla і Mercedes, коли вони поділилися, хтось поділився, технол... Tesla поділилася своєю технологією і віддала мотор і батарею Мерседесу, а Мерседес поділився комфортом і деякими інтер'єром чи екстер'єром для Тесли. От ми йдемо далі. Що ще цікаво в цього автомобіля? Задній ряд сидіння, він звичайний. Достатньо як і для дорослої людини, так і для дітей. Якщо у вас є автокрісло, ви його спокійно сюди поставите, відкриваєте така підставочка, і собі дитинка сидить, грається, можна поставити стаканчик, щось в такому роді. Є ізофікси для того, щоб ви змогли без проблем поставити це автокрісло. Також, коли ми відкриваємо лючок і в звичайних автомобілях це ми заправляємо сюди паливо. От тут Type два. Е, якщо на зарядних станціях е, ви заправляєте десь одинадцять кіловат годин, а якщо ви будете заправляти даний автомобіль від домашньої зарядки, але обов'язково, коли у вас в домашніх умовах, ця зарядка повинна бути з заземленням, тому що багато було випадків, коли купували е, наші замовники такі автомобілі, потім е, говорять, що а, він у нас не заряджається. Я вияснилось те, що немає просто банального заземлення, то там буде десь два і шість кіловат. Від домашньої зарядки повністю він заряджається за десять годин. Якщо ви будете заряджатися на станції, дві з половиною години він повністю зарядиться. Це, я би сказав би так, Ну, швидко, швидко заряджається. Багажник у цього автомобіля звичайний, на п'ятсот один літр, але цього достатньо. В цьому багажнику, в принципі, я що вожу? Е, домашню зарядку і зарядку для того, щоб я зміг підключитися до станції. Е, також в багажнику знаходиться сабвуфер, Harman, і звучання тут дуже круте. І саме головне, скільки я потратив на цей електромобіль, проїхавши дві тисячі кілометрів. А я вже за місяць проїхав дві тисячі кілометрів. Середній розхід електроенергії цього автомобіля чотирнадцять з половиною кіловат. Відповідно, якщо чотирнадцять і п'ять він використовує на сто кілометрів, ми множимо на дев'ять, це в нас виходить сто тридцять гривень. сто тридцять гривень, якщо я їжджу на цьому автомобілі по місту Києву. сто тридцять гривень, запам'ятали, так? І тепер чотирнадцять з половиною ми беремо теж середній розхід бензину на Audi Q сім, ми множимо на сорок шість і п'ять, це шістсот сімдесят чотири гривні, мінус сто тридцять гривень. Відповідно, на ста кілометрах я економлю на цьому автомобілі п'ятсот сорок чотири гривні. На ста кілометрів. Якщо я в місяць проїжджаю, е, три тисячі кілометрів, відповідно, самі рахуйте, скільки ми можемо зекономити, проїхавши на електромобілі. Але я не агітую, щоб всі швидко побігли і придбали електромобіль. Ні. Я цей автомобіль придбав, тому що мені він потрібен під мої потреби. Під які саме, я вам вже перед цим розповів. Тому, друзі, якщо ми беремо е, середній розхід чотирнадцять з половиною кіловат годин і множимо на дев'ять гривень.
Так, відповів, і ви знаєте.
Чому дев'ять гривень? Тому що якщо я заправляюсь на станції, ясно, вісім гривень кіловат годин, це для Type два. Якщо я заправляюсь на Екофакторі, це десять гривень кіловат годин. А я беру середній показник, хай це буде дев'ять. І тому, коли ми чотирнадцять з половиною помножимо на дев'ять, у нас яка цифра вийде? Все вірно, сто тридцять гривень. І сто кілометрів мені обходиться в сто тридцять гривень. сто кілометрів мені обходиться в шістсот п'ятдесят гривень. Е, різниця є колосальна. Я вас не агітую викинути чи продати бензинові двигуни, е, автомобілі і дизельні, а придбати електричні. Ні, я придбав цей автомобіль по своїм потребам. Тому на сьогоднішній день, якщо ви, наприклад, торговий представник, супервайзер в якійсь компанії, тому що я працював в компаніях, я був мерчендайзером, і був консультантом, і був супервайзером. Я розумію, що коли я їздив на бензиновому двигуні, скільки я тратив. І коли я зараз їжджу на електриці, якщо ви в такій структурі працюєте, і ви передвигаєтесь по місту, і в день десь від вісімдесяти до ста п'ятдесяти кілометрів накатуєте, то Ну, звісно, електрика буде багато вигідніше, але це для мене як другий автомобіль, тому що далеко на ньому не поїду. От, до батьків я, якщо буду їхати, так як на звичайній електричці з міста Києва, але за чотири гривні <laughs> шість з половиною годин, от, а на Мерседесі десь там години чотири з половиною п'ять буду, потрібно десь там вирахувати. Але на сьогоднішній день цих електростанцій дуже багато, тому е- поїздити навіть по Україні, якщо у вас там як мінімум запас ходу двісті п'ятдесят є, а то й триста, цього буде достатньо. Тому я собі лишив бензиновий на сьогоднішній день, тому що я на ньому буду їздити на дальні поїздки, і електромобіль, який я використовую по своїм справам, і мені достатньо, щоб він проїжджав сто-сто п'ятдесят кілометрів. Ну і саме головне, скільки потрібно платити за ТО за цей автомобіль. Коли ці автомобілі купують, як за правило, ви бачите на сайті написано змінений двигун, змінений двигун, там це може бути на двадцяти тисячах, на тридцяти, на п'ятдесяти. Різниці немає, немає як такого правила, наскільки він буде мінятися. Чому? Тому що підтікає сальник, попадає антифріз і електродвигун виходить з строю. Наші кулібини в місті Києві, да навіть в Харкові, в других місцях. Приїжджаєш, привозиш цей електромобіль, вони роблять дренаж, міняють сальник і все, вуаля, п'ятнадцять тисяч гривень коштує така процедура. І потім раз там в двадцять чи в тридцять тисяч ви просто міняєте сальник. Ціна питання дві тисячі гривень. І також раз в тридцять тисяч ви міняєте масло в редукторі. Ціна питання дві тисячі гривень. Тобі ще приїхав на цьому електромобілі на станцію, заплатив п'ятсот баксів, зробив велике крупне ТО, мені зробили дренаж, поміняли сальник, поміняли е- масло в редукторі, і я поїхав. Через тридцять тисяч я тільки заплачу дві тисячі гривень для того, щоб замінити масло в редукторі. Скільки б я потратив би на Audi, катаючись? Давайте так, да, ми прикинемо. шість з половиною тисяч гривень, я сказав, це ТО. Раз вісім тисяч я міняю масло. Відповідно, тридцять, беремо тридцять дві тисячі. Це я би зробив би чотири заміни. двадцять шість тисяч гривень я би потратив би тільки на ТО, катаючись на Audi за рік. І, наприклад, дві тисячі гривень катаючись на Мерседесі. Різниця в двадцять чотири тисячі гривень. А ці двадцять чотири тисячі гривень ви можете що? Правильно потратити на себе, на своїх дітей, батьків і взагалі просто відкласти. Відповідно, на сьогоднішній день, як для мене, вигода електромобіля колосальна. Ми підрахували деякі маленькі е, затрати на цього автомобіля, тому що більш детально, скільки би я, скільки я потратив на експлуатацію і на ТО цього автомобіля, я вам розповів, мабуть, в наступному відео, якщо вам буде цікаво, тому що я в ньому міняв і ципки, і багато чого цікавого. А це на сьогоднішній день по коштам, ну так я вам скажу, заміна ципків, заміна масла в редукторі, заміна масла в Е, двигуні, заміна масла в роздатці, е, диски, колодки, передні амортизатори, е, салінблоки я міняв, ну багато чого я міняв, ну це десь так набігло приблизно сто п'ятдесят — сто вісімдесят тисяч гривень. А тут я п'ятсот доларів потратив. Ну, якби сто вісімдесят тисяч гривень і п'ятсот доларів. А п'ятсот доларів на сьогоднішній день це у нас там е, сімнадцять тисяч гривень. Ну, якби сімнадцять тисяч гривень і сто сімдесят тисяч гривень. Ну, якби різниця є. Да, е, комфортніше, можна поїхати десь на оффроуд, воно коштує цього, ти за комфорт завжди платиш. Але я думаю, що якщо ви по місту Києву, в маленьких городах, їздите, возите дітей в школу, чи возите в дитсадочок, ви супервайзер, чи якийсь торговий представник, чи просто хочете їздити на автомобілі, але економити, це тільки електроавтомобіль. Дякую за відео. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайки, поставте колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Якщо любі у вас будуть питання, обов'язково задавайте в коментарях. Ми максимально вам відповімо. До нових зустрічей. Пока!